Вулиця Річки. А, аптека відновила роботу. Злата, Яна. Ну і майже-майже добудували магазин з кафе. А як тут закінчить будувати, звичайно, ви перші побачите у нас на каналі. А, і в річках навіть люди є. Буває і таке. Перша година, обідня пора, тому хтось таки в річках і є. Шевченка 18, 19, Бісквіт, Морозив, Ягуся, Апарт-готель. А і тут ліворуч купа новеньких магазинів, може, так вас інформували. Навіть траторія відкрилась. Трошки далі. Та, вони вже відкрились. То, що ми думали, що там буде це. Треба пану Дімці розказати, що новий ресторан відкрився в Трускавці. Тревел Траторія. А пан Дімка скаже, пан Василь сходив у розвідку, потім нам розкажеш. Так і зробимо. Вулиця Шевченка. Справа в тому готелі, який будувався, вже видно, що на цей бік навіть проведена частина зовнішніх робіт вже. А, так, біля, краще було видно. Я думаю, багато хто пам'ятає тут ще інший будинок. Та багато хто пам'ятає, як замість Міротеля ще стояв інший будинок. Це такі ще цікавіші часи насправді. Яма. Ну як же ж в Трускавці без ям, правда? Ого, ого, ого. Та, треба бути реально обережним, особливо в темну пору. В темну пору дня треба бути особливо обережним. Яма така суттєва.
79.
Вілла Анастасія. Нагадаю, у нас є відео зсередини Вілли Анастасії. Ну і де би ви не відпочивали, чи в Віллі Анастасії, чи це, я нагадую, що є масаж від Миколи. Чоловік має досвід 5 років реабілітації. Так що дуже і дуже раджу скористатися послугами масажу у Миколи. Микола буде радий, якщо ви скористаєтеся послугами масажу. <laughs> Та й вам сподобається. А Віла Клубер. Теж там раніше, пам'ятаєте, було все зовсім-зовсім інакше. Зараз тут внизу ресторанчик. А мене найбільш приваблює, звичайно, юка, яка квітне. Дивіться, як вона квітне. Потужно. Колись екзотична рослина, а тепер в наших широтах, то правда, писала нам наша глядачка Маріанна, та не тільки. Вона писала, я сам бачу, росте в людей на городах. А ми знов повертаємо з вулиці Шевченка на вулицю Степана Бандери. Пройдемося вже на зараз до самого бювету доходити не будемо. Там недавно ходили цією вулицею до бювета, пройдемось просто в напрямку до центру. Та, шорти класні, дякую. <laughs> З шортами епопею почав пан Дмитро. Пан Дмитро перший вислав мені шорти, футболку, за що я йому дуже вдячний. А родина марципанів теж вирішила <laughs> комплект шорти, футболку. Так що, що я можу сказати? Найкращі глядачі нашого каналу ЛьвівДепо є найкращими глядачами. Ідемо далі.
Проходили змагання з бігу в Трускавці на днях. Ну, вони проходили традиційно, знаєте, <laughs> як я люблю казати, <laughs> не могли вибрати інший день в році. Самий дощовий, самий грозовий день. Хоча справді, а хто наперед знає, яка буде погода. Може, як кому пощастить. А, дай, тут трошки іншою дорогою пройдемо. Повернемо сюди. Вулиця Суховоля. У нас вище є відео, зовсім недавно виходило, та і так ми її переходили як тільки можна. Бачите, колись внизу був магазин, зараз цього магазину внизу нема. Отже. А це шайба праворуч. Праворуч це шайба. Ми йдемо в напрямку до Віктора. Костел. І спустимо зараз в центр. Сходами. Так, просто подивимось, помовчимо. Гарно ж, гарно. Це найголовніше. Світязянка. Тут на території Світязянки теж юбка. А ще дайте, ще тоді не будемо спускатися, справді. В іншій серії спустимося вниз, а зараз просто подивимось з майданчика на місто. Тут завжди, що мені подобається Світязян, завжди якісь квіти квітуть. Гарні, екзотичні, оце Світязянка, бачите.
Теж. Троянда. Знов лаванда.
Мам, я забыла, как моя.
А і власне видно місто.